Чим ближче до зими, тим нагальнішою стає потреба у пунктах незламності. Саме тому останніми тижнями ця тема є чи не найобговорюванішою у кулуарах місцевої влади. Не стала виключенням і апаратна нарада при міському голові, яка відбулася цього понеділка.
Ми продовжуємо роботу щодо доукомплектування нових пунктів незламності. На сьогодні ми ще додали п'ять, і всього у нас у закладах освіти функціонуватиме п'ятдесят сім пунктів незламності. На минулому тижні ми їх забезпечили подовжувачами, генераторами, а сьогодні повинні бути, будуть доставлені пічки-буржуйки і баки для технічної води і нечистот.
Продовжуємо комплектування пунктів незламності. Технічними засобами вже укомплектовані, але є питання по проходженню платежів, тому що затримка є з харчами і з питною водою. А також затримка з постачанням дров у заклади культури ще є, п'ятдесят відсотків тільки комплектовано, завезено.
Скільки пунктів незламності?
двадцять два. Є біопаливо, є генератори, є паливо-мастильні матеріали, завезені на минулому тижні баки для води в міській амбулаторії, перш за все, так що ми готові.
Хтось каже, пункти незламності в будинках не треба, треба у сховищах. В сховищах, само собою. У нас просто їх двісті, в Сумах п'ятдесят. І ми повинні їх нарощувати, розуміючи, що якщо, не дай Бог, розбомбить всю критичну інфраструктуру, якщо ляжуть ці котельні на дровах і таке інше, то щоб було куди піти до грубки, хоч руки погріти. Вкрадуть буржуйку, ну що ж ти зробиш? Десь, десь вже щось могли і забрати. Але ми повинні сьогодні підготуватись до таких страшних умов, яких той агресор, який сидить ось зовсім тут недалеко, на, за кордоном, і, і мріє, що ми піддамось, розкиснем, почубимося один з одним, замість того, щоб об'єднатися і розуміти, що ворог усіх в нас один, рашисти. Другого поки ми не повинні бачити нікого. Це стосується абсолютно всіх.
Випробовують українців на міцність не тільки злочинні дії рашистів. Погода теж час від часу підкидає проблем. Так, протягом минулих вихідних у Шосткинську громаду знову завітав буревій. Він був не таким потужним, як попередній, але свій негативний слід залишив, доповіла головна спеціалістка відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
Внаслідок минулих буревіїв у нас по одному господарству буде ну, практично загибель півтори тисячі гектарів соняшника. Там дуже великі втрати, він поліг і нічого з ним вони зробити не можуть.
Долаючи труднощі, пов'язані з війною та примхами погоди, аграрії громади продовжують свою сезонну роботу. Триває обмолот соняшнику, завершується посів озимини.
Пшениці на дев'яносто сім відсотків вже посіяно, жита на дев'яносто вісім відсотків.
Галузь тваринництва нашої громади готується до зимово-стійлового періоду. Наразі завершуються роботи по заготівлі кормів та дезінфекції приміщень. За підсумками дев'яти місяців в аграрних підприємствах нашої громади утримується великої рогатої худоби дві тисячі сімсот голів, що є на тридцять шість голів менше від відповідного показника початку року. В тому числі тисяча двісті шістдесят шість голів корів, що відповідає відповідному показнику початку року. За дев'ять місяців в аграрних підприємствах отримано приплоду телят в кількості вісімсот сорок сім голів. Реалізовано двісті сімнадцять тонн м'яса та надоєно шість тисяч сто сорок одну тонну молока.
Микола Нога зауважив, що наразі навіть в умовах війни обласна державна адміністрація намагається підтримати сільгоспвиробників спеціальними дотаціями, які допомагають жителям області пережити всі тяготи війни.
Там скільки треба корів одночасно мати, щоб отримати кошти?
Домогосподарствам населення, ну і взагалі підприємства від трьох. Від трьох до двохсот п'ятдесяти, так. Але дається дотація максимум на сто голів виходить.
Ну, ми говоримо.
Наше підприємство отримують і побільше є.
Ні, ну підприємство, але й приватний сектор, десь треба об'єднуватись в якихось кооперативи і таке інше, щоб отримувати дотацію в подальшому. Держава так стимулює цей процес, що не індивідуально повинно працювати, а треба об'єднуватись в якісь невеликі кооперативи і тоді до, від держави отримати додаткове надходження, компенсаційні виплати.
В Шосткинську громаду продовжують прибувати переселенці. Наразі п'ять тисяч вісімсот шістдесят шість внутрішньо переміщених осіб вже стоять на обліку як В П О в управлінні праці та соціального захисту населення.
На минулому тижні до нас прибуло дев'яносто осіб внутрішньо переміщених.
Кількість переселенців в громаді збільшується, я так розумію, так?
Так, так.
Ну, от оцей центр, я не бачу активної роботи центру по підтримці. Створили окремий центр. Якийсь регламент треба зробити, якісь контакти повинні появитися з населеними пунктами. Ну, відпрацювали той механізм, що ми можемо перевозити речі переселенців. Це дякую, у вас виходить. Але такої принципової роботи з громадою поки, з громадами, які відселяють звідтиля людей, поки що не налагоджено. Є там старости, от я був зовсім недавно в Середино-Будському районі, старости активні, позитивно думають, займаються своєю громадою і таке інше. Але допомога йому потрібна, він не може вирішити всі ці питання.
Мер Шостки наголосив, що зі старостами віддалених громад треба працювати активніше, знаходити з ними комунікацію і тимчасово прихищати всіх, хто цього потребує.